В цьому випуску: бій Тайсона проти Пола. Холіфілд і Льюїс не змовчали. Джонс просто знищив Міочича. Епічний фінал UFC 309. Я пощадив Тайсона. Пихате зізнання Пола після бою. Я втратив половину своєї крові. Тайсон після поразки Полу. Кинув виклик Усику. Чемпіон світу хоче терміново бій проти українця. Прохання підтримати вподобайкою та підпискою наш новий канал. Хай квітне український Ютуб. Партнер проекту BOXLINE Новини на каналі BOXLINE – компанія Favbet. В американському Арлінгтоні, штат Техас, у ніч із 15 на 16 листопада відбулося справжнє боксерське шоу, яке сколихнуло фанатів по всьому світу. У ринг вийшли легендарний 58-річний Майк Тайсон, відомий своїм агресивним стилем, та 27-річний шоумен Джейк Пол, який нещодавно підкорив світ боксу своїми видовищними виступами. Цей поєдинок, що складався з 8 раундів по 2 хвилини, став справжньою битвою поколінь. Тайсон, як завжди, був налаштований рішуче і не збирався поступатися молодому супернику. Пол, своєю чергою, не поступався в агресії та швидкості, що зробило бій динамічним та захопливим для глядачів. Попри всі зусилля Майка, судді за підсумками 8 раундів одноголосно віддали перемогу Джейку Полу. Показники суддівських карток були красномовними на користь молодшого боксера. Реакція світу боксу не змусила себе довго чекати. Легендарний супертяж Евандер Холіфілд не залишився осторонь і поділився своєю думкою про поєдинок. Це був не найкращий виступ Тайсона. Щось явно було не так із його ногами, він постійно втрачав рівновагу. А ось Джейк Пол показав себе як доволі серйозний боксер. Відзначив Холіфілд. Варто згадати, що сам Евандер двічі зустрічався з Тайсоном на рингу. При цьому перший раз здобув перемогу технічним нокаутом, а другий поєдинок увійшов в історію через те, що Майк відкусив частину вуха суперника, що призвело до його дискваліфікації. Але це ще не все. Чемпіон світу у легкій вазі за версією WBA Джервонта Девіс вибухнув емоціями у своєму інстаграм, різко критикуючи Джейка Пола. Придурку, який посмів вийти проти Майка Тайсона. Ти повний дурень, лайно, ти просто не виконав свою роботу. Написав Девіс, явно розчарований підсумками бою. Легендарний супертяж Ленокс Льюїс також не залишився осторонь і прокоментував поразку Тайсона, відзначивши майстерність обох бійців. Це був чудовий бій, справжнє шоу. Радію, що ніхто не опинився в нокауті. Майк Тайсон – справжній герой свого часу. Він виглядав просто неймовірно для своїх років. Хоча Джейк Пол набагато молодший, Тайсон все ж мав свої блискучі моменти. Його удари і захист були на висоті. Це окремий вид мистецтва. Нагадаємо, що у 2002 році Льюїс сам нокаутував Майка Тайсона у восьмому раунді, тож він як ніхто інший знає, наскільки складно битися з залізним Майком.
У ніч із 16 на 17 листопада відбувся довгоочікуваний турнір зі змішаних єдиноборств UFC 309, де головною подією став поєдинок двох легенд ММА – чинного чемпіона Джона Джонса та його грізного суперника Стіпе Міочича. Цей бій вже давно викликав бурхливі обговорення серед фанатів, і багато хто чекав на повернення Міочича після тривалої паузи. Однак реальність виявилася далеко не такою казковою, як очікували прихильники претендента. З перших секунд поєдинку Джон Джонс впевнено зайняв центр октагону, демонструючи свій домінантний стиль. Він агресивно переслідував Міочича, який намагався контратакувати, але не поспішав ризикувати та вступати у відкритий бій. Як тільки ситуація дозволила, чемпіон блискавично перевів опонента на землю, де почав методично розбивати обличчя Міочича потужними ударами. Складається враження, що фанати мали підстави хвилюватися через тривалу відпустку Стіпе. Він виглядав абсолютно не готовим до протистояння з таким супротивником. Протягом усього бою Джонс демонстрував абсолютний контроль, удари по корпусу, нищівні лоу-кіки та постійне тримання дистанції. Усе це не залишало Міочичу шансів. Лише на початку третього раунду Стіпе вдалося на мить повернути інтригу, завдавши кілька влучних ударів, які трохи струсонули чемпіона. Проте Джонс швидко оговтався та блискуче зловив претендента потужнім правим боковим, знову повернувши собі перевагу. Фінальна частина бою виявилася фатальною для Стіпе. Під кінець третього раунду Джонс взяв ситуацію під повний контроль, обрушивши на суперника град ударів. Міочич опинився у справжньому режимі виживання, і суддя після короткої паузи змушений був зупинити бій. У результаті Джон Джонс вкотре підтвердив свій статус чемпіона UFC, захистивши титул у домінантному стилі. Цей поєдинок став черговим свідченням величі Джонса, який вкотре довів, що його досвід і майстерність є неперевершеними в октагоні. Натомість повернення Стіпе Міочича, яке так чекали фанати, виявилося невдалим. Його форма залишала бажати кращого, і він не зміг скласти гідної конкуренції чемпіону. В ніч після поєдинку з Майком Тайсоном Джейк Пол зробив провокаційну заяву, що його рішення не завершувати бій достроково, нокаутувавши легенду боксу, було свідомим вибором. 27-річний шоумен, який майже вдвічі молодший за Тайсона, продовжив хвалитися своїми досягненнями, заявивши, що міг би легко вирубити свого суперника, але не став цього робити, аби не завдавати йому зайвого болю. Майк Тайсон – це безумовно ікона боксу, і для мене було великою честю битися з ним на рингу. Однак, чесно кажучи, я міг би завершити бій дуже швидко. Але я вирішив не нокаутувати його, тому що не хотів завдавати болю такій легенді. Це було б зайвим. Ця заява Джейка підняла хвилю обговорень, оскільки він, як відомо, любить привертати до себе увагу своєю самовпевненістю. Цей бій став черговою нагодою для Джейка Пола виставити себе як домінуючого боксера серед своїх суперників. Джейк Пол без сумнівів є майстром маніпуляцій і самореклами.
Майк Тайсон прокоментував свій поєдинок з Джейком Полом у соціальних мережах, поділившись емоціями і переживаннями, через які йому довелося пройти, щоб цей бій все ж таки відбувся. На своїй сторінці мережі X він виклав такий пост. Це була одна з тих ситуацій, коли ти програв, але насправді переміг. Я вдячний за те, що відбулося вчора. Я не шкодую, що вийшов на ринг востаннє. У червні я ледь не помер. Мені довелося пережити серйозні проблеми зі здоров'ям, адже я втратив половину своєї крові та 25 фунтів, що змусило мене пройти через 8 переливань крові. Я був у лікарні і просто боровся, щоб відновитися і знову бути готовим до бою. І я це зробив. Я переміг, бо зміг повернутися після такого важкого періоду. Мої діти бачили, як я б'юся, і це був надзвичайний момент, коли я пройшов через усе це перед переповненим стадіоном. Це досвід, про який жоден чоловік не має права просити. Я вдячний всім. Нагадаємо, до бою Тайсон заявляв, що після того, як нокаутує Пола, він зробить повноцінний камбек в професійний бокс і вийде на ринг з переможцем реваншу Усик Ф'юрі. Увечері 16 листопада у столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді відбувся захоплюючий вечір боксу, який став важливою подією для любителів цього виду спорту. У головному поєдинку вечора у крузервейті зійшлися два досвідчені боксери: мексиканський чемпіон світу WBA Хільберто Рамірес і британський володар титулу WBO Кріс Білам Сміт. Бій обіцяв бути захоплюючим, адже обидва боксери мали вражаючі рекорди і серйозні амбіції. По ходу 12 раундів Рамірес продемонстрував свою майстерність, хоча його перевага над суперником не була такою вже великою. Під кінець поєдинку стало зрозуміло, що мексиканський чемпіон здобуде перемогу, адже він кілька разів контролював хід бою, використовуючи свою потужну ліву та розумний тактичний підхід. У результаті всі судді одноголосно віддали перевагу Раміресу. Мексиканець, котрий здобув свою 47-му перемогу, об'єднав два чемпіонські пояси WBA і WBO, що стало важливим кроком у його кар'єрі. Його ім'я тепер ще більше вписано в історію крузервейту, а його перемога набула додаткового резонансу в боксерському світі. Рамірес заявляв, що хоче вийти на ринг з Усиком, якщо той, в свою чергу, спуститься в крузервейт. А якщо ні, то він сам готовий піднятися в хевівейт і здійснити свою мрію, побивши українського чемпіона. Реакція на цей бій не змусила себе чекати. Промоутер Олександра Усика Олександр Красюк відреагував на інформацію, що український чемпіон може зустрітися з переможцем титульного об'єднаного бою у крузервейті між Раміресом і Біламом Смітом. Найближчим суперником для Усика є Тайсон Ф'юрі, а після цього буде ухвалено рішення щодо наступного бійця. Оскар де ла Хойя, промоутер Раміреса, докладає всіх зусиль для просування його кар'єри, і це зрозуміло. Але ми, в свою чергу, зосереджені на поєдинках Усика з найбільшими іменами, зокрема з Тайсоном Ф'юрі.
Друзі, а як ви вважаєте, чи до снаги Раміресу піднятися в хевівейт і вийти на ринг з Усиком? Адже бій за об'єднані пояси показав, що мексиканець дійсно хороший боксер. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!